Доброго дня, шановні. У мене таке виникло питання. Є у сусідки дуже така гарна рослина, як бадан. Він любить полутінь, але я прочитала про цю рослину, що вона дуже корисна. І п'ють чай із бадана і минулого річного листя. Чому? Тому що воно проходить натуральну ферментацію під кущем. Тобто воно вічно зелене, і коли воно відмирає, то воно якби ферментується. І, ну, як завжди, отакі листочки, бачите, вони темненькі, я їх помила, посушила. Але є і отакі листочки, бачите, вони світліші, але вони теж тогорічні. Хто вживає, хто знає його цінність, дайте відповідь, може, я в чомусь помиляюсь.